Як зареєструвати Google Tag Manager? Google Tag Manager – це інструмент Google, який допомагає нам встановлювати якісь елементи на сайті чи коригувати якісь дані без участі програміста. Тобто програміст один раз встановлює Google Tag Manager, і далі ми можемо коригувати якісь елементи на сайті чи налаштовувати наші конверсії без участі програміста. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний маркетолог». Для того, щоб зареєструвати Google Tag Manager, нам необхідна пошта Gmail або ж корпоративна пошта Google. Після того, як ви ввійшли в пошту, ви повинні в пошуковику Google ввести Google Tag Manager і натискаємо на посилання Google Tag Manager. Далі ми повинні натиснути «Створити обліковий запис». Далі пишемо назву нашого проєкту. Зазвичай я пишу, як у нас називається наш сайт. Якщо ви Google Tag Manager реєструєте для застосунку, то пишете, як називається ваш застосунок. Я напишу ppc rocks. Далі вибираємо країна. Так, обираємо Україна. Далі вводимо URL нашого сайту і вибираємо веб-сайт. Тобто, що ми будемо за допомогою Google Tag Manager відслідковувати. І натискаємо «Створити». Далі ми повинні погодитися з умовами використання цього сервісу. Натискаємо галочку і натискаємо «Так». Якщо у вас вибрана інша мова, ну, наприклад, там російська чи французька, іноді так не натискається. Тобто я покажу цей варіант. Так. Іноді ця галочка недоступна, щоб ми поставили її. Тому якщо у вас не ставиться галочка, то вибирайте більш доступну мову, тобто англійську. І натискаєте так. Після цього нам висвічується код нашого Google Tag Manager. Ми повинні відправити програмісту код. Ось перший код. Він повинен обов'язково бути розміщений в розділі Head після відкриваючогося тега Head, тобто якомога вище в шаблоні нашого сайту. І другий код. Він повинен бути розміщений після початкового тега body. Тобто після того, як ми відправили технічне завдання на встановлення Google Tag Manager, ми повинні обов'язково перевірити розташування по коду сайту нашого Google Tag Manager. Після того, як програміст розмістив коди, ви вставляєте адресу вашого сайту і натискаєте «Перевірити». Тобто з протоколом HTTPS Так, дві крапки, два слеші. І натискаємо "Перевірити". Бачите, що код не розміщений на сайті, але у вас не повинно бути помилок, що ваш Google Tag Manager не розміщений на вашому сайті. Я натисну крестик. Для того, щоб у вас не виникало якихось проблем чи витрат часу для того, щоб налаштувати ту чи іншу дію. Попередньо я записав відео, як базово налаштувати Google Tag Manager, обов'язково його перегляньте. Там є нюанси, про які забувають навіть досвідчені спеціалісти. Ось так легко можна зареєструвати Google Tag Manager. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.